Вітаю вас на каналі Life Travel. І сьогодні ми приїхали в село Старуня у відпустовий центр подивитися на нову цікаву локацію. Це місце приваблює вірян, паломників і просто туристів, які повертаються з Яремча, з Буковеля, адже село Старуня знаходиться неподалік Івано-Франківська, Буковеля, Яремчі, між містом Надвірна і Богородчани. Зараз я підійшла до джерела Божої Матері Неустанної помочі. І за переказами тут колись була криниця, а зараз от збудували джерело. Тут є багато кранів, і кожна людина, яка має бажання, може прийти, набрати джерельну водичку. Час від часу на свята ця водичка освячується. Окрім джерела, тут є красивий височезний хрест, який увечері підсвічується і виглядає дуже красиво. Висота цього хреста 25 метрів, і він видніється на пагорбі, коли їдеш по трасі зі сторони Надвірної. Це просто заворожує це побачити. Сьогодні неділя, доволі холодно, 5 градусів, сильний вітер, але сонячно, і ми все ж вирішили приїхати сюди. На горі ось є така красива велика простора площадка, устелена бруківкою, прекрасна панорама на Карпати і багато людей, які сьогодні сюди приїхали. От ви бачите, скільки людей просто стоїть на вулиці, адже вони не змогли потрапити всередину, бо там дуже багато людей. На горі от біля хреста знаходиться храм Благовіщення Пресвятої Богородиці. Карпатські простори, дуже красиво. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк. Слава Україні!